Візуалізація пори року. Розслабтесь, прикрийте очі, згадайте те місце, де відбулася подія, яка досі приносить вам біль. Згадайте все в дрібницях. Це була ніч, чи це був день? Яка пора року була? Де все це відбулося? Яка була погода в той момент? Якщо ж подія відбулася десь в приміщенні, то уявіть, наприклад, двір біля цієї будівлі. Пора року згадали? Погоду уявили? Чудово. Нехай у нашому прикладі це буде пізня осінь, а місце – парк. Ви в деталях уявляєте, як падає в такому танці листя. Опадало листя, а потім почалися дощі. Ви чітко відчуваєте запах осіннього листя і сирості. Люди ходять з парасолями у теплому одязі. Ви йдете в купі листя і торкаєтесь до нього рукою. Відчуйте ту вологу. Відчуйте максимально кожну деталь. А далі ви споглядаєте, як осінь змінюється зимою. Зараз на ваших очах проходить ускорена зміна картинки. Ви споглядаєте, як приходять холода, великими тяжкими хмарами затягує небо, починає йти сніг. І осипані осіннім листям доріжки покриваються тонким шаром білого снігу. Далі йде середина зими. Наступають міцні морози.
Ви відчуваєте, як день стає коротшим, стає все холодніше і холодніше на вулиці, навколо вас. І тепер сніг падає великими, пухнастими пір'їнками. Підіть, потрогайте його, відчуйте в своїх руках той холод. Як чудово! А картинка не перестає все так же швидко змінюватись. І ось уже настала весна. Сніг почав розставати, повсюду побігли струмочки. І зараз падає з неба сніг разом з дощем. Але все ж таки погода стає кращою і кращою. Розтаяв сніг, на вулиці теплішає, і уже набагато довший день. Люди виходять погуляти, щоб погрітися на весняному сонечку. Батьки з дітьми, закохані пари, які прогулюються по парку. І навіть уже так сонечко починає пригрівати. Просто чудово. Можна нарешті зняти шапку і поніжитись під його промінчиками. Відчуйте це. Відчуйте все це. Додайте своїх деталей і емоцій. А потім наступає середина весни. На деревах з'являються бруньки, співають птахи. Почуйте їх спів. Ну а далі травень, теплий місяць. Ваша душа радіє. Ви насолоджуєтесь кожною миттю. Всередині вас немає ні страждань, ні болі. Все стихає, все минає. А зараз наступає літо. На вулиці чудово. Багато людей гуляють по парку. Всі вийшли насолодитись класною погодою і прогулятись. На дитячому майданчику граються діти, компанії молоді і закохані парочки зайняли всі лавочки. Погода дуже тепла. Літній легкий вітерець грається вашим волоссям. Червень. Починається літо. А зараз уявіть середину літа. Включайте образи, включайте свою фантазію. Що б ви робили? Як би ви почувалися?
І ось літо йде до кінця. Воно готове віддати свої права осені. На вулиці вже не так жарко. Дітки готуються до нового навчального року. Все частіше починає моросити осінній дощик. Осінь входить в свої права. І якщо ви пройдетесь тричі цілими колами, ви прокрутите свої образи тричі, то потихеньку ваш біль і смуток буде розставати з кожним образом тієї радості насолоди, яку ви отримуєте. З кожним разом біль стихає, і ви дозволяєте собі почуватися краще, почуватися спокійніше і впевненіше. Відчуйте, як ви даєте собі дозвіл бути спокійним і щасливим. І після третього колу проходження усіх пір року порахуйте до п'яти і відкривайте очі. Повертайтеся в сьогодення.